Береги українських річок і озер раптом вкрилися сріблястими рибами. Вони масово викидаються на сушу, мов від невидимого лиха. Люди в паніці знімають відео, а ніхто не може зрозуміти, що відбувається. З першого погляду вода тиха та страшно, немов перед бурею. А у небі з'являється раптовий передвісник чогось невідомого. З'явилися перші пояснення, що це знаменує, і вам вони можуть не сподобатися. Тож далі про це детально. З невідомої причини тисячі риб викидаються на берег. Місцева фауна в Україні починає задихатись. Є кілька теорій від наукової і до того, що вважають, що це попередження перед чимось страшним. В залишках риб стрімко розмножуються небезпечні бактерії, що можуть негативно вплинути на всю екосистему. Крім цього, на пляжі викинуло і тисячі крабів, причому деякі були з ікрою. Також були присутні рідкісні скати хвостоколи. Всіх живих представників фауни науковці закинули назад у море. Це все сталося в Одесі. Тим же часом подібна катастрофа відбулася і у селищі Новопокровка на Дніпропетровщині, де місцеві жителі виявили мор риб у ставку площу 250 гектарів, мертві короп та карась по всьому берегу та у воді. За приблизними оцінками, тільки за один день зібрали 5 тонн дохлої риби. За словами Наталії, вдень зі ставка тхне настільки, що неможливо відчинити вікна. Я любила сюди ходити. Прийдеш на рибалочку, сядеш собі і ловиш. А тепер це заважає всім, розповіла жінка. Ще один мешканець селища Володимир додав, що уперше неживу рибу біля берега побачив тиждень тому, а цими вихідними її стало в рази більше. За його словами, зранку на березі лежало близько 5 тонн трупів. Ба більше, місцеві кажуть, що такої кількості мертвої риби бачать вперше. За результатами обстеження водойми фахівці Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської ОДА повідомляли про втрату переважно таких видів, як сазан та карась сріблястий. При цьому ознак зовнішнього втручання або скиду стічних вод не виявлено, що свідчить про природний характер загибелі риби. Зазначається, що на місці подій провели позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Розробили план, який дозволить мінімізувати вплив на довкілля. Проводять аерацію води, працюють дві потужні помпи, які надають повітря по поверхні ставка та прибережній зоні розкидають негашене вапно. Це знезаражує, нейтралізує шкідливі мікроорганізми. Водойму щодня обстежують та прибирають загиблу рибу. Водночас ловити її на ставку продавати заборонено. Там організоване постійне чергування.
Зараз всі сили місцеві влади та відповідні служби направлені на усунення наслідків, зазначила Лілія Мягка, заступниця начальника Дніпропетровської ОВА. Також і у передмісті Запоріжжя масово загинула риба в озері. Екоінспекція виявила критичні відхилення у воді. Зокрема, інспектори рибоохоронного патруля виявили масовану загибель риби у озері Малий Кушугум біля села Кушугум. На площі близько 900 метрів квадратних виявили 242 екземпляри річкової риби середньовікової та старшовікової групи. Про це повідомили у Запорізькому рибоохоронному патрулі. Збитки від загибелі оцінили у понад 1 мільйон гривень. Також фахівці Держекоінспекції Південного округу відібрали пробу води. У них зафіксовано перевищення допустимих показників. Зразки направили на подальші дослідження. Ймовірно, причиною загибелі водних організмів може бути порушення гідрологічного режиму озера у поєднанні з високою температурою довкілля, повідомили у Держекоінспекції. Ну а причини такого масованого явища прокоментував іхтіолог Олег Маренков. Масований мор риби – це приклад комбінованого стресу для водної екосистеми, вплив високої температури, дефіцит кисню та евтрофікація. Подібних випадків буде більше в умовах змін клімату, глобального потепління, втрат водних ресурсів, тож потрібні системні заходи моніторингу, прогнозування та аерації. За словами іхтіолога, критична температура води плюс 37 градусів за Цельсієм є смертельною для багатьох видів прісноводної риби, зокрема білого амура, щуки, бичків, коропа та навіть витривалого карася. При таких показниках різко падає розчинність кисню води, а цвітіння синьо-зелених водорослей лише погіршує ситуацію. У воді при 37 градусів розчинність кисню критично знижується нижче порогу виживання більшості видів. Якщо ще й відбувається цвітіння водоростей, рівень кисню може падати до 1-2 мг за літр або навіть до нуля вночі, бо саме тоді водорослі починають дихати і споживати кисень, додав Олег Маренков. Фахівець зазначає, що уникнути подібного лиха було неможливо за умови попередньої підготовки. Своєчасна аерація води, використання помп, фонтанів, аераторів могла б запобігти загибелі. Але ці заходи потрібно впроваджувати завчасно разом із постійним моніторингом стану водойми, наголосив іхтіолог. Він також, до речі, підкреслив, що важливість очищення дна водойм від органічних відкладень, що сприяла задусі, а також застосування біопрепаратів та негашеного вапна для зменшення розростання водорослей є дійсно важливим. Треба проводити моніторинг температури, pH кисню та хлорофілу у воді, особливо щоденно у спекотні періоди. Найпростіше це проводити аерацію за допомогою моторних човнів, щоб збагачувати киснем воду. Але це дуже примітивний захід. До речі, раніше багато мертвої риби знайшли і у Київському водосховищі на Чернігівщині та в річці Дніпро вище села Теремці у Вишгородському районі на Київщині. Під час обстеження ділянки виявлені трупи різних видів риб з ознаками розкладання. Про це повідомили у Київському рибоохоронному патрулі.
Залишки риби концентрувалися в основному біля ділянок плеса, зарослих водяним горіхом та у зарослях вищої водяної рослинності у прибережній зоні, розповіли патрульні. Ну а далі поговоримо також і про те, що отруйну рибу виявлено на морському узбережжі Одеси. Вона може спричинити параліч нижніх кінцівок. Вся небезпека в шипах. Риба ховається в піску на дні і небезпечними кінцівками та плавцями і зябрями може отруїти людину. Також на пляжі в Одесі помітили рибу, яку називають морським драконом. Йдеться про отруйного мешканця морського дна, що трапляється в теплу пору року біля піщаних узбереж. Про це розповів доктор біологічних наук Віктор Демченко. За його словами, морський дракон або морська змійка – це новинка для Чорного моря. Це типовий вид для прибережної зони з піщаним дном. У теплий період року риба може підходити ближче до берега, тому її іноді помічають відпочивальники. Водночас Демченко говорить про те, що ця риба завдовжки 15-20 сантиметрів заривається в пісок. Її укус може викликати набряк і підвищення температури, проте небезпека для життя мінімальна. Рівень отруєння порівнюють з укусом павука. Демченко зауважив, що смертельних випадків, спровокованих цією рибою, він особисто не зустрічав. Щодо повідомлень про появу риби фугу в Чорному морі, біолог наголосив, такі випадки не підтверджуються. Востаннє її фіксували у Севастополі ще у 2018 році, а з огляду на низьку солоність Чорного моря її масове поширення є неможливим. На думку експерта, чутки про небезпечних морських істот – це радше прояв паніки, ніж реальна загроза. Якщо ж говорити про іншу екзотичну отруйну рибу, то варто зазначити, що в акваторії Чорного моря мали місце поодинокі випадки зустрічі небезпечного інвазивного виду сріблястого тетраодона. Проте цей тропічний хижак, що походить з індотихоокеанського регіону, може становити серйозні загрози для місцевої екосистеми, рибальства та навіть життя людини. Про це застерігає Державне агентство меліорації та рибного господарства. У Держагентстві пояснюють, що вперше біля українських берегів цього гостя помітили ще у 2014 році неподалік Кримського півострова. Науковці пов'язують його появу з процесом лесепсіанської міграції, проникнення видів із Червоного моря до Середземного через Саудський канал, а звідти внаслідок потепління клімату і до Чорного моря. Головна небезпека сріблястого тетраодона полягає в вмісті тетродоксину, однієї з найсильніших природних отрут нервово-паралітичної дії. Токсин концентрується переважно у статевих залозах та печінці риби. Вживання в їжу навіть невеликої кількості м'яса може призвести до важкого отруєння. Протиотрути від тетродоксидину не існує, застерегли у Держагентстві. Окрім своєї токсичності, сріблястий тетраодон в ареалах свого існування завдає значної шкоди рибному господарству. Як агресивний хижак, він харчується молюсками, ракоподібними та дрібною рибою, створюючи конкуренцію місцевим видам і порушуючи крижний баланс морської екосистеми. До речі, раніше повідомлялося про те, що в українських річках і ставках стрімко поширюється чужорідна рибка амурський чебачок. Вона родом із Далекого Сходу, зокрема Японії та Китаю. Незважаючи на свої невеликі розміри до 10 сантиметрів, чебачок дуже агресивний та витісняє місцеві види з українських водойм.
Наразі це було все. З вас підписка та вподобайка. До зустрічі на PTV. Слава Україні!